Отже так, все це сталося на початку осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну як сталося? Не в результаті довгої підготовки, як у випадку перемоги Усика, а якось так, само собою.
Отже, наприкінці попереднього навчального року ми поставили собі важливе завдання – як слід зарядитись перед початком нового навчального року. Як ви вже зрозуміли, багато хто сприйняв ці слова дуже буквально. Але більшість нас вчинила саме так.
Ми, Андріївський ліцей номер один Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області, офіційно заявляємо, ми повністю зарядилися перед початком нового навчального року, і ми готові розпочинати.
Перш за все, упродовж літнього відпочинку ми перебували у пошуку жаги до знань. Як бачимо, дехто й досі перебуває в активному пошуку.
Інші ж просто отримали невимовне задоволення від самого процесу, що тут теж дуже небагато.
А для когось вся ця історія взагалі вперше встається.
Слава Україні! Настав той час вперше переступити шкільний поріг.
Тепер ми носимо гордий і відповідальний титул першокласник.
Позаду дитячий садочок і підготовка до школи. Заявляємо, у нас зарядка стовідсоткова.
Ми вміємо старанно вчитися і слухати вчителей, і самостійно себе обслуговувати. Принаймні так нам здається.
Нам дуже подобається новий портфель, зошити, пенали, ручки, олівці. Ще ми почули таємниче слово «циркуль».
Кажуть, до школи не можна приносити м'які іграшки, але це не точно.
А ще кажуть, у школі є уроки і перерви. Не знаю чому, але перерви мені вже подобаються. Дуже приємно стати частинкою нового навчального закладу.
Ми постараємося старанно вчитися, щоб принести багато задоволення нашим батькам та Україні.
Дякуємо Збройним силам України за можливість здобувати українську освіту на українській території.
Школа, увага! Приготуйся зустрічати нове, молоде поповнення.
І з таким початком у нас точно все вдасться.
сто відсотків нашої зарядки перш за все означає, що ми як слід відпочили влітку та з радістю повертаємось до школи.
А якщо серйозно, для нас навчання – це не просто підручники, вчителі та уроки. Це перш за все соціальний розвиток та дружнє спілкування.
Під час літніх канікул ми читали багато творів художньої літератури.
Займалися спортом.
Як слід відновлювати своє здоров'я.
Дехто навіть намагався встати на ранкову пробіжку. Але навіть маленьке прагнення – то вже добре.
Ми добросовісно допомагали батькам.
Вони нас добросовісно відпустили гуляти.
Але ми урочисто заявляємо, у новому навчальному році більше вчитися, менше халтурити. Постараємось не переплутати. Адже для декого з нас цей рік вирішальний.
Ось і настав наш вирішальний рік.
Весь цей час наш ліцей активно заряджав нас на активне і успішне життя.
Залишився останній, але такий важливий ривок до успіху.
Всі ці роки ми дійсно намагалися прославити рідний ліцей, щоб всі ми могли щиро пишатися ним.
І тепер залишилось зробити великий крок вперед.
Обіцяємо й надалі працювати над іміджем ліцею.
Щоби наші вчителі ще більше пишалися нашими спільними здобутками.
Щиро дякую всім тим, хто став на варту мирного неба України.
Віримо, що день нашої справедливої перемоги скоро настане.
Дякуємо всім за знання, підтримку та любов.
Ось такі вони наші найстарші ліцеїсти, які зовсім то на школярів і не схожі.
Ми сподіваємося, що вчителі теж влітку змогли знайти чарівну зарядку.
І готові знову продовжити навчати і виховувати молоде покоління.
шістдесят шість днів відпустки – це достатній час, аби засумувати за своїми дітьми? Ми сподіваємося, що так.
О, а наші педагоги дійсно готові.
Загалом не принципово. Ти вирушаєш до школи перше.
Чи це вже фінал твого навчання?
Головне – отримати задоволення від самого процесу здобування знань. І тоді точно всі ми будемо заряджені на сто відсотків жовтим блакитним кольором.
З любов'ю, Андріївський ліцей номер один.
Ой.